Сили оборони зранку знищили російський вертоліт Ка п'ятдесят два та штурмовик Су двадцять п'ять. Російські військові селяться у пансіонати, квартири та будинки на лівобережній Херсонщині. На правий берег перекидають щойно мобілізованих. Херсонські митці об'єдналися, щоб розповісти про рідне місто та життя в окупації. двадцять сьомого жовтня о восьмій годині підрозділ Херсонської зенітної ракетної бригади повітряного командування «Південь» збив російський ударний вертоліт Ка п'ятдесят два. Менше ніж за годину після цього підрозділ ракетної одеської бригади збив російський штурмовик Су двадцять п'ять. Противник вишукує способи поновити логістику та облаштувати оборонні рубежі на лівому березі річки Дніпро. Продовжує активну оборону, повідомляє оперативне командування «Південь».
З метою уточнення положення наших військ та коригування вогню артилерії ворог значно посилив повітряну розвідку вздовж лінії зіткнень. Нашою штурмовою та армійською авіацією відпрацьовано шість ударів по силам протиповітряної оборони ворога, по опорному пункту та по трьох районах скупчення живої сили, озброєння та техніки на Бериславщині та в Миколаївському районі.
Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони відпрацювали сто дев'яносто вогневих завдань. Підтверджені втрати російських військ складають п'ятдесят три військових, два міномети, самохідна крупнокаліберна гаубиця «Акація», дві бронемашини та два бліндажі з особовим складом. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Олена виїхала з Херсона два тижні тому. В окупованому місті у жінки залишились батьки. Олена хвилюється, бо там з'явилось багато чужинців, переодягнених у цивільний одяг. Батьки розповіли, що вони особливо помітні на тлі того, що місцевих залишилося мало. В рази більше російських військових стало й у Каховці, каже жінка.
Там у мене родичі живуть. Тітка, коли дзвонила, сказала, що на вулицю вийти неможливо, вони скрізь ходять. Хоча каховчани вже звикли до них, вони й раніше вільно містом пересувались, але останній тиждень їх відчутно більше стало.
З'явилось багато військових і у Новотроїцькому, каже місцева жителька Світлана. Зараз вони влаштували навчальні полігони навколо сусідніх сіл. Для проживання зайняли все, що можна – територію колишнього автопарку, приміщення суду, прокуратури, місцевих шкіл, дитсадків, пологове відділення, міжшкільний навчально-виробничий комбінат.
Також вони заселяються у пусті квартири, господарі яких ще від початку війни виїхали, хто за кордон, хто на підконтрольну територію. Вони взламують замки і, власне, заселяють туди свої родини і самі. Позавчора гуркіт від такого заселення чутно було навіть у найвіддаленішій від центру вулиці, бо п'ятиповерхівки, в які вони заселяються, знаходяться в центрі селища.
Про те, що останнім часом в місті стало багато незнайомих людей, говорить і скадовський міський голова Олександр Яковлєв.
Дуже багато надходить повідомлень від мешканців про те, що їхнє житло займають або військові, або жителі інших регіонів Херсонщини, та й не тільки, напевно, Херсонщини, або просто невідомі люди. Відповідно, ми хочемо цю інформацію трошки узагальнити, щоб розуміти масштаби цього. Ну, я розумію, що масштаби значні.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський каже, що російських військових побільшало як на правому, так і на лівому берегах Херсонщини. В Херсоні це переважно нещодавно мобілізовані солдати.
Заселяють їх переважно все ж таки на мощностях комунальних підприємств, але є випадки, коли дійсно захоплюють майно просто фізичних осіб, житло, які виїхали з Херсону. Таких випадків, на жаль, так само дуже велика кількість.
Керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк велику кількість російських військ на території Херсонської області пояснює тим, що ворог готується до наступу Збройних сил України. Щоб його зупинити, вибудовує рубежі оборони і на правому, і на лівому берегах.
В Херсонській області на тимчасово окупованій території відбувається переформатування підрозділів. Ворог намагається залишити на правому березі так званих свіжомобілізованих в категорії тих, що не шкода, для стримування першої хвилі підходу Збройних сил Сил оборони України. А на лівий берег евакуюються елітні підрозділи, зокрема в тому числі і ті, які були туди завезені як там десантні, десантно-штурмові.
Власникам приміщень та помешкань, в яких зараз живуть російські військові, Юрій Соболевський радить писати повідомлення до поліції. Кожен випадок будуть розслідувати, а також розроблять механізм компенсації, говорить чоловік. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Лі Білецька, мисткиня з Херсона, разом з чоловіком і донькою залишила рідне місто. Роботи Лі стали частиною проєкту «Резиденція в окупації». Фоторобота «Буча», створена після викриття злочинів російських військових у місті під Києвом, одна зі знакових для неї в рамках проєкту, розказала дівчина.
Коли ти в окупованому місті і не маєш змогу вийти на свою головну площу, відкрито, не знаю, показувати, <laughs> наскільки це нелюдське людям або істотам зі зброєю, наскільки ти не можеш самотужки повністю знищити, <clears throat> перепрошую всіх, хто до цього причетний. Єдиним способом було насправді якось позбавити тих цих емоцій, які мало не почали мене спалювати за моїми відчуттями. Це через фотографію.
Роботи Лі презентували в Одесі разом з картинами інших херсонських митців в рамках проєктів «Резиденція в окупації» та «Анімація арт-опору в окупації». Всього у проєктах беруть участь вісім митців та мисткинь, розказала координаторка Юлія Манукян. Четверо з учасників залишаються в окупації. Ідея проєкту виникла, коли ще всі були там.
Щоб якось підтримати, надихнути друг друга, один одного, щоб якось, ну, щоб ми почувалися в якійсь своїй бульбашці, в якійсь там умовній безпеці. Ми домовилися. Я запропонувала всім, запропонувала деяким митцям організувати цю резиденцію в окупації, і п'ятеро з цих людей зголосилися відразу, і ми зустрічалися у майстерні одного з
Історик Сергій Дяченко говорить, основне його завдання – розповісти, що Херсон – місто, наповнене українською культурою від самого свого початку.
Сприймають малюнки і анімацію по всьому світу, і не потрібен переклад тут. І у цьому їх сила. Ця анімація, вона для того і робиться, аби просто зачепився, зачепилося око за них, за ці роботи. А потім за, за посиланням уже той, хто це побачив, зможе прочитати більш інформацію і про те, що відбувається в Україні, і про те, що відбувається в окупації. Ну, такий сенс.
Ще одна мета – повернути спілкування митцям, які втратили його через війну та окупацію, відновити зв'язок зі світлом, розказала Юлія Манукян. Наступну презентацію заплановано в Ужгороді. Проєкт триватиме до листопада. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.